Вітаю, друзі! Сьогодні вдень розмовляв зі своїм товаришем, воїном, який має пряме відношення, входить, будемо так казати, в коло, в оточення колишнього головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Ну і, звичайно, не міг не запитати в нього, чим же займається Валерій Федорович. І знаєте, не хотів записувати ролик, розповідати, поки не почув, що Арестович озвучив, що Залужний дозволив розповсюдити цю інформацію. Я підтверджую. Валерій Федорович Залужний бере зараз активно уроки англійської мови і готується відбути до Британії в ролі посла України. Ну, чесно кажучи, я розчарований. Я й товаришу кажу, ну я розчарований. А він каже: "А чого ти очікував?" Валерій Федорович офіцер, вояка, служака. Він не може грибнути по столу, політичного досвіду він не має. Йому наказ Верховний головнокомандуючий дав, він сказав "є", і готується і відбуває в Британію. Та, ми очікували, що він скаже: "Ні, я тут це". Але так би зробив політик. А військовий зробив би і зробив точно так, як Залужний. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!